Цю історію знає кожен лісовий кіт клану. Вона передавалася і передається з покоління в покоління кожному лісовому коту і кісці. Це історія про кицюню Рудька і його визначний шлях до провідництва.
Дубосерде, як ти смієш полювати на нашій території? Сонячні скелі належать громовому кланові.
Від сьогодні, Тигрокігтю, вони стануть ще одним ловищем річкового клану. Стережіться! До річкового клану наближається підмога!
Може, ви й плаваєте, як видри, але тобі та твоїм воякам не місце в цих лісах.
Тигрокігтю, це все марно. Воїнів з річкового клану аж надто багато.
Ні, Рудохвосте, громовий клан ніколи не зазнає поразки. Це ж наша територія.
Громовий клан не забуде твоєї відваги, Тигрокігтю. Але ми не можемо дозволити собі втрачати воїнів. Синьозірка ніколи б не змусила свою армію битися проти стількох ворогів. Ми ще матимемо змогу помститися за цю поразку.
Ура! Ми перемогли! Нарешті це сталося! Ми перемогли! Ми перемогли! Я відразу знав це. Почекайте, ми ще помстимося вам, річковий клане.
Ох, ще й небагато часу проминуло, а я вже починаю турбуватися за свій клан. Ох, мабуть, схожу до Плямолистки. Вона підкаже мені, що робити. А там зустрінуся із Зорекланом.
О, привіт, Синьозірко! Як мишошубка? Її рани глибокі, Синьозірко. Але вона молода і сильна. Вона швидко видужає. А як щодо інших? Вони теж усі швидко оклигають. Наше щастя, що ми не втратили жодного воїна. Ти дуже талановита медикиська, Плямолистко. Я дуже стурбована сьогоднішньою поразкою. Громовий клан ще жодного разу не був розбитий на власній території, відколи я стала провідницею. Ех, настали скрутні часи для нашого клану. Сезон леволисту вже закінчується, а кошенят народжується дедалі менше. Громовому кланові потрібно більше воїнів, якщо нам судилося вижити. Але ж рік лише починається. З'явиться більше кошенят, коли настане зеленолист. Можливо, але підготовка молодих воїнів забирає багато часу. Якщо громовий клан хоче захистити свою територію, йому потрібні нові воїни якнайшвидше. Ти просиш зоряний клан про відповіді? У такі часи, як зараз, нам потрібна мудра порада стародавніх вояків. Чи промовляв до тебе зоряний клан? Ні, уже кілька місяців, Синьозірко. Лише вогонь може врятувати наш клан. Це було повідомлення від зоряного клану. Вогонь? Але як він може нас урятувати? Я не знаю, але це знак, який мені вирішив подати зоряний клан. Ти ніколи раніше не помилялася, Плямолистко. Якщо Зореклан дав знак, то так і має бути. Лише вогонь врятує наш клан.
Ох, я відчуваю цей запах. Це миша. Я маю її зловити. Ах, це відчуття. А? Що це було? Я чув цей звук. А? Хто це був?